Всім привіт! Ми сьогодні будемо знімати відео про майнкрафт, бо ми сьогодні будемо робити Майнк... Ну, бо ми сьогодні будемо. Е, Як це? Ми сьогодні будемо строїти телевізор. А ще, що ми будемо робити, це ми сьогодні. Що зробимо? Що зробимо, звісно. Ми ще сьогодні поіграємо теж. Опа, там якась штучка. Нам треба до неї там. А ні, це каньйон, це каньйончик. Ну такий. Ох, мать моя женщина. Нормально. Так, а у нас там лава. Вот там вот. Нормально. <clears throat> Сьогодні ми будемо. Е... Ого, ладно. Сьогодні ми будемо е, робити таке відео, е, що ми будемо строїти сьогодні. О, я даже хочу зараз провірити на ній. Сьогодні ми будемо робити відео. Як це відео? Ну, я навіть не знаю, як я це правильно таке назву відео, бо ми сьогодні будемо грати в роблокс і в майнкрафт. Функціональні. Накова... Наковальня, а, да, наковальня. Потім бірка. Де бірка в мене? Де в мене бірка? Ні, бірка не тут. А, вот бірка. Все. Так. Ем. Код ми пишемо. А, ну, English. G. Є. Якраз. Іди сюди. Ай, ладно. Ну, давайте десь тут от зараз построїмо. Ну, я не знаю, чи він який буде великий, маленький, я сам даже не знаю. Так, нам треба чо... Ні, да, нам треба чорний. Нам треба тут тако, тако, тако. М. Так, треба коричневий. Так, от так от. Так от. Я це дерево зараз все знесу, воно мені зовсім не треба. Ну, це. Ну, все. Так, хорошо. Так вот.
Вот так от. Ні, тут у нас два. Ні, тут нам треба два. Пішла звідси. Є.
Блін, я вже
Чотири. Ко. Ко. Угу.
Ти ви, конечно, зараз знаєте, що робити.
Ну, вот так вот. Ну, якраз. Вот так вот.
Я
О, ну, хоч щось. Добре. Майнкрафт ми типа поіграли, щось терепери. Тепер пішли в Роблокс грати. Пацани, вас все равно ніхто не чує.
Що ти обісрався?
Ніхто вас все равно не чує, бо я зробив тихіший звук.
То ти обісрався.
А все равно і так еле-еле чути.
Ти все одно обісрався.
М, ні, скейтборд тоді поіграємо зараз. Я навіть сам не знаю, як я це правда назву зараз відео. Мені, ну, мені дуже інтересно, як я назву оце от відео. Граємо в Roblox і в Майнкрафт. Чи граємо в Майнкрафт. Не знаю.
Я знаю, як називається це відео.
Як?
Как обосрать э, туалет черг.
Ми граємо. Ну, можна назвати граємо в Майнкрафт, де строїмо. Е, граємо в Майнкрафт, де строїмо телевізор. Або. Ну, або е, граємо. Ну, або граємо в Майн... Ну, або так. Ну, граємо в Майнкрафт, де строїмо телевізор. І граємо в. Кстати, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, як вам це відео, яке я знімаю зараз. У нас ще скоро може бути пряма трансляція, я теж не знаю, чи це ще теж буде.
Ну, я ще там потім більше про себе розкажу, і ви підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ну, й- мій телеграм-канал там, де я роблю тільки. Я там, я там тільки роблю. Що я там роблю? Я, я там тільки роблю аватарки. Якщо хочете якусь аватарку, то пишіть е, в мій телеграм-канал, а, ну, пишіть в наш телеграм-канал, а, і пишіть потім менеджеру. А потім, коли менеджер підтвердить, що я зможу зробити вам аватарку, то наш, ну, менеджер дасть вам ссылку на мене. І ви в личні сообщення напишете. От так от. Не, блин. Ладно. А, сімдесят два. Не. Ну, вот так вот. А це мої друзья тоже прикольні. Ні. Ха-ха-ха. Що? Нічого не треба.
Та пліз, Артем.
Все. Тепер можемо дивитися. Диш. Пацани, як ви думаєте, вам буде норм...
Як тут залізти на кран?
Пацани, як ви думаєте, буде прикольне відео? Як ви думаєте? Юра,
А.
як ти думаєш, що моє буде... відео буде прикольне моє?
Ну, не знаю, як ти зняв обов'язково.
Ну, я, конечно, вмію, що мені. Та на що мені це?
Та ну блін. Як тут реально залізти на кран?
То чуєте, ну, я, конечно, не вмію монтувати, но ви поставите хоча б лайк. Юр, ти поставиш лайк? На відео?
Зараз?
Ні, коли я зніму відео. І виложу, окей?
А?
Окей.
Хорошо.
Все. А, а ти ж підписався на мій е, канал? Ну, в Ютубі.
Да.
Ага, все, добре. Мені просто було інтересно.
Та блін, як на цей кран реально залізти?
Так, сюди.
Це нереально.
Юра, а в тебе ж є? Юра, а в тебе ж є е, TikTok аккаунт? Ну, TikTok, е, ка- ну, TikTok в тебе ж є, і там в тебе аккаунт, да?
Вже ні.
А чого вже немає TikTok аккаунта?
Я TikTok ще поки що. Ні, аккаунт є, але в мене просто TikTok не запускається. Сразу вибиває.
Я не знаю чого, але я це все бросив.
А, понятно. Угу. О, знаєте що, друзі? Я ще скину ссылку на мого, на того кента, який пранкував мене своїм мемом. Пранкував, то я вам скину на нього ссылку, щоб ви на нього підписались. Вот так от.
Артем!
Ой! Ви відкрили.
Да.
Да, все.
Тож видай пліз на пару секунд полет.
Артем, чуєш?
Уж я сказала, що
Чуєш, Артем? Артем, е, я скину цей. Я, якщо що, скину е, цей. Я скину ссылку на твій канал, окей? Щоб підписчики на тебе підписались.
Та блін, ну нет!
Все. Ну, десять минут. Мені ще осталось мінімум чотири минути грати. Ну, нормально буде, в принципі. Бо мені YouTube тільки дає щось е, п'ятнадцять або чотирнадцять минут грати. Все. Він мені не дозволяє більше п'ятнадцяти грати. Коли я хотів виставити шістнадцять минут, то воно щось не дозволило. Ну, це типічний YouTube, якщо що може бути. Блін, ладно, це не то. А, ні, ніфіга не можу.
Та ну чого? Та як на цей кран заліз?
Ага, ніфіга. Та блін.
О, я поняв як. Тут таке чуть-чуть
Хаботик.
Мальчика зашел.
Все, осталось ще три минутки.
Останній. Давай, та блін, ні, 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 ну дай. Та як?
Угу. Блін.
Слухай, Артем, якщо ти зараз літаєш, так?
Кстати, подписчики, якщо вам нравится моя нова аватарка, то поставте лайк або ставте плюс в коментарях, якщо вам нравится моя нова аватарка. Юра, тобі ж нравится моя нова аватарка?
Я навіть її не дивився.
Ну, на ютубі.
Я що за- заходжу, тільки що не заходив на YouTube.
А, все, понял.
Логіка. Логіка.
Ну, сюда. Мне интересно, что я пройду. Все, две минутки осталось знімати, все.
Як це пройти?
О.
Коротше, буде отак от.
Є, хорошо, хорошо. Юра, ти що, дитячий мотоцикл?
То ти дитячий.
Що ти б-
А ти дівчачий мотоцикл.
Ладно, ладно, харе. Ай, блін. Впав.
Чого мене?
Ой-ой-ой. Все, все, минутка осталась до кінчання.
О, мохіто зайшло.
Ой. Коли буде чотирнадцять, я вже буду прощатися. Кстати, Юр, ти знав, що в мене може скоро буде ефір на Ютубі? Ну, настоящий.
Що?
Ну, настоящий ефір буде. На Ютубі. Ти, кстати, подивишся?
Все, мы сейчас будем строить поезд.
Артем, ти подивишся мій цей ефір, який може буде скоро?
Время.
Окей. О, що, подписчики? Ех, время моє кінчилось, считай, що. Ну, тоді добре. Всім пока. Приєднуйтесь до нас, до нашої групи. Якщо хочете аватарки, я вам візьму, зроблю. Все, пока-пока. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока.